Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші питання. Наша глядачка Наталія Веселовська з Івано-Франківська запитує, у яких випадках уживаємо займенники «який» і «котрий». Наприклад, учень, який сидить за першою партою, чи учень, котрий сидить за першою партою. Ну, почнемо із слів «що» і «який». Дехто наполягає, що слово «що» використовують на позначення неістот, наприклад, книжка, що лежить на столі. А який на позначення істот – дівчина, яка біжить. Це байки Глібова. Розгорніть будь-який словник чи праці наших науковців і переконайтеся, що це не так. Правильно сказати і книжка, що лежить на столі, і книжка, яка лежить на столі. Так само і дівчина, що біжить, і дівчина, яка біжить. До речі, раджу слова «що» і «який» чергувати, аби уникнути небажаного повтору. Наприклад, я не чую, що розповідає хлопець, що стоїть біля вітрини. Краще сказати «я не чую, що розповідає хлопець, який стоїть біля вітрини». А тепер про займенник «котрий». Він у ролі сполучного слова вживається значно рідше, а саме тоді, коли говоримо про час. Наприклад, не знаю, котра година. Або коли виокремлюємо, виділяємо когось або щось. Я не знаю, котрий із цих учнів успішніший. І зверніть увагу, не котрий, а котрий. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про те, щоб Україна говорила грамотно.